Автомобіль депутата Ужгородської міської ради та відомого активіста Ужгородського Євромайдану Ярослава Шафаря у ніч з неділі на понеділок, 16 грудня, підпалили. Вчора близько 12:30 ночі депутат приїхав додому та припаркував свій автомобіль на вулиці біля будинку. За авто ніколи не хвилювався, адже живе потерпілий біля головного управління МВС у Закарпатській області. Вулиця Ракоці добре освітлена, а також тут завжди припарковані міліцейські машини. Здавалося б, авто у безпеці.
Дуже близько до управління МВС. Завжди рахував, що це найбезпечніше місце. Ніколи би в житті не подумав, що хтось зважиться на такий вчинок. Я навіть машину не страхував, <laughs> про що тепер дуже жалію, тому що це досить сильний фінансовий удар по мені. Ну, я думаю, люди, які це робили, вони на це і розраховували.
На питання, чому підпалили автомобіль, адже в центрі міста великий ризик викрити злочинця на місці, Ярослав Шафар запевнив, усе через його активну діяльність на Євромайдані.
Машина стояла тут, така драйвова машина, я її дуже любив. Жінка,
Ворогів, які б могли це зробити, запевнив депутат, у нього немає. Також ніяких фінансових боргів. Залишається лише Євромайдан.
з чим я пов'язую цей підпал? Я активно тепер займався якраз відправкою людей на Київ, Євромайдан. Я один із організаторів і активний учасник. І думаю, що це пов'язано з цим.
Як зазначає потерпілий, підпал влаштував майстер своєї справи. О третій ночі передня частина автомобіля, де розташований мотор, горіла. Пожежники, хоч і приїхали вчасно, врятувати автомобіль змогли лише частково. Проте ремонту він не підлягає. За фактом підпалу авто Ярослава Шафаря розпочато кримінальне провадження.
Сьогодні близько 4 години ранку до міськвідділу внутрішніх справ Ужгородського надійшло повідомлення, що в місті Ужгороді на одній з вулиць горить автомобіль. На місце була негайно викликана оперативна слідча група, посилена співробітниками НДКЦ УМВС. Було з'ясовано, що автомобіль загорівся шляхом підпалу. На сьогоднішній момент, на цю хвилину, порушене кримінальне провадження за статтею 194 частиною 2 навмисне ушкодження майна шляхом підпалу.
На сьогоднішній день призначено ряд пожежно-технічних експертиз.
В рамках слідчого, бо ви, наприклад, до мене приходите і кажете, хочемо коментар.
Слідство у справі триває. Потерпілий вимагає знайти не лише палія, але й замовника, в існуванні якого він не сумнівається.